Доброго ранку! Сьогодні на уроці математики ми будемо з вами дізнаватись, як одержати число 0, віднявши рівні числа. Пролунав шкільний дзвінок, покликав нас за парти, але він був не сумний, а веселий, жвавий. Тож із настроєм чудовим ми йдемо на урок, щоб зробити незабутній нам до знань ще один крок. Сьогодні на уроці математики ми повторимо з вами все, що знаємо про числа від 1 до 9. Сьогодні ми будемо дослідниками. З'ясуємо, як це одержати 0, віднімаючи рівні числа. Рахуємо. А тепер рахуємо у зворотньому порядку. Молодці. Скажіть, що ви знаєте про натуральний ряд чисел? Що таке перший доданок? Що таке другий доданок? Що означає знайти суму? Назвіть числа більші за 6, але менші від 9. Саме так, 7 і 8. Назвіть числа більші за 2, але менші від 4. Правильно, 3. Назвіть числа менші від 7, але більші за 3. Так, 6, 5 і 4. Назвіть числа менші від 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Давайте з вами попрацюємо з підручником. Перше завдання. Знайдіть значення сум. Прочитайте рівності на додавання. 6 додати 1 дорівнює 7. 6 – це перший доданок, 1 – це другий доданок, 7 – значення суми. 9 додати 1. Назвіть перший доданок. Назвіть другий доданок.
Яке буде значення суми? 10. Молодці. Останній вираз. 8 додати 1. Назвіть перший доданок. 8. Чудово. Назвіть другий доданок. 1. Назвіть значення суми. 9. Молодці. Друге завдання. Нам потрібно з вами пригадати, як ми вчора розв'язували такі вирази, додавали і віднімали число 2. І прокоментувати розв'язання даних виразів. 7 додати 2 – це те саме, що 7 додати 1 і додати іще 1, оскільки число 2 ми розкладаємо на доданки 1 плюс 1. Отже, 7 додати 1 буде 8, 8 додати 1 буде 9. Чудово! 9 відняти 2 – це те саме, що від 9 відняти 1 та ще відняти 1. Оскільки число 2 ми розкладаємо на доданки 1 плюс 1. Отже, 9 відняти 1 буде 8, і 8 відняти ще 1 – 7. Чудово! Подивимось на малюнок. Скільки пушинок залишилося на кульбабі? 4 відняти 1 буде 3. 3 відняти 1 – 2. 2 відняти 1 – 1. І 1 відняти 1 буде 0. Діти, подивіться, якщо ми віднімаємо однакові числа, 1 мінус 1, то ми отримуємо 0. Давайте подивимось на четверте завдання. 4 відняти 4 буде 0. 3 відняти 3 теж буде 0. 6 відняти 6 теж буде 0. Який висновок ми можемо з вами зробити? Якщо ми віднімаємо однакові числа, то в результаті ми отримаємо 0. Давайте з вами трішки відпочинемо.
Давайте з вами пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сидіть так, щоб ноги стояли на підлозі чи на спеціальній підставці для ніг. Спину тримаємо рівно, на парту не лягаємо, руки покладіть на стіл так, щоб лікті трішки звисали. І вільною рукою тримаємо зошит. Давайте попрацюємо із зошитом. Сторінка 45. Нам з вами необхідно в першому завданні обвести вирази, які мають значення 0. 4 плюс 4. Так, буде 8. Отже, нам не підходить цей вираз. 7 відняти 7. Так, ми відняли однакові числа, отже, тут буде 0. Обведіть цей вираз. 5 відняти 5 буде 0, тому що ми відняли однакові числа. Обведіть цей вираз.
7 додати 3 буде 10. Нам не підходить цей вираз. 4 відняти 4. Так, віднімаємо однакові числа, отримаємо 0. Обведіть, будь ласка, цей вираз. 6 мінус 5. Ми віднімаємо неоднакові числа, тому тут ми отримаємо 1. 3 відняти 3. Буде 0. Чудово, обводимо. 10 відняти 10 теж буде 0. Супер. В другому завданні нам необхідно з вами взяти два кольорових олівця – зеленого кольору та синього. Нам необхідно синім олівцем знайти значення сум. Знайти значення сум – це означає виконати які вирази? На додавання. Чудово. Давайте візьмемо синій олівець і виконаємо всі вирази на додавання. 8 додати 1 буде чудово. 9 додати 1 – супер. 6 плюс 1 буде 7. 7 плюс 1 – 8. Молодці. Тепер давайте з вами візьмемо зелений олівець і знайдемо значення решти виразів. 3 мінус 1 – 2. 7 мінус 1 – 6. 4 мінус 1 – 3. Тепер візьміть, будь ласка, простий олівець. І в тих прикладах, де ми шукали значення сум, підкресліть однією рискою перший доданок, двома рисками другий доданок і хвилястою лінією значення суми. Не забудьте, будь ласка, виконання цієї роботи сфотографувати і надіслати. Перевіримо, як ви запам'ятали перший доданок, другий доданок і суму. Зараз очі трішечки відпочинуть. Слідкуємо очима за пташкою.
Третє завдання. Давайте з вами пригадаємо, як додати 2 і відняти 2. 7 додати 2. 2 ми розкладаємо на доданки 1 плюс 1. Пишемо 7 додати 1, а ще додати 1. Обчислюємо. 7 додати 1 буде 8. А ще додати 1 буде 9. Чудово. 7 відняти 2. Знову число 2 ми розкладаємо на доданки 1 плюс 1. 7 мінус 1, а ще мінус 1. Від 7 віднімаємо 1, отримуємо 6. А ще мінус 1 буде 5. Давайте з вами упізнаємо число за його складом і запишемо це число ось тут на листочку. 3 і 2 – це склад числа 5. 7 і 2 – це склад числа 9. Чудово. 6 і 2 – це склад числа 8. 5 і 2 – це склад числа 7. 4 і 2 – це склад числа 6. Молодці. І п'яте завдання наведіть та допишіть. І останнє завдання. У наших звичайних зошитах нам з вами необхідно обчислити ось ці вирази. Але це ви маєте зробити самостійно і обов'язково сфотографувати, надіслати виконання цієї роботи. Що ми сьогодні говорили на уроці? Про віднімання однакових чисел. Чудово! Що повторили? Склад числа повторили, додавання віднімання цифри 2. І також ми з вами повторили, що таке перший доданок, другий доданок і сума. Так, ми повторили з вами назви, компоненти дії додавання. Що, на вашу думку, вам вдалося найкраще?
При відніманні яке число отримуємо? Менше число. При додаванні яке число отримуємо? Більше. Покладіть в синій кошик все те нове, що ви сьогодні дізнались на уроці. В зелений, які знання були корисними. Червоний, якою інформацією ви поділитесь з рідними. А на сьогодні я говорю вам до побачення.